Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла розповісти про лікування за допомогою фітотерапії, лікарських рослин, зборів, таких найпоширеніших, одних із найпоширеніших захворювань – це хвороби очей, зокрема такі як катаракти, глаукоми, вікові зміни, коли той стан, коли з віком погіршується гострота зору, зір стає нечітким, розпливається, людина не може так бачити повноцінно. І саме лікарські рослини допоможуть відновити зір, допоможуть оздоровити саме зір і бути здоровими. Тому що, ну, от, як відомо, ці захворювання, а також стан, вікові зміни, які відбуваються з віком, пов'язані із тим, що саме порушується робота судин, оскільки катаракти, глаукоми, макулодистрофії, погіршення гостроти зору, все це пов'язано і причина це є порушення роботи судин, це порушення мікроциркуляції, трофіки, коли судини втрачають пружність, еластичність, оці саме дрібні мікроскопічні судини сітківки, і саме їх потрібно лікувати. І зазвичай у тих людей, в кого є такі проблеми, і вікові, і, зокрема, я б хотіла наголосити такі проблеми більш серйозні, це катаракти, глаукоми, коли є таке ускладнення, як діабетичні ретинопатії, це також судинні проблеми, ці ретинопатії діабетичні, вони якби крокують поруч із ангіопатіями діабетичними, тобто це стан, коли потрібно давати судинне лікування. І це один єдиний спосіб, один єдиний метод оздоровлення безпечного, нешкідливого, неоперативного. Звісно, це особиста справа кожної людини – робити операцію, не робити. Звісно, офтальмологи пропонують оперативне втручання, але ми говоримо саме за природний метод оздоровлення, який в першу чергу є безпечним і є надзвичайно ефективним, тому що в нашій природі є велика кількість лікарських рослин, які повноцінно, ефективно лікують очі, лікують, зберігають зір і, зокрема, лікують судини, оскільки судинне лікування – це є основне. І, наприклад, ми знаємо, що ті люди, в кого є порушення роботи зору, в кого є проблеми з очима такі, знижується гострота зору, люди змушені окуляри використовувати для лікування, не для лікування, а для, так би, в повсякденному побуті. Але саме ці люди, вони мають інші судинні проблеми, оскільки вони страждають і на гіпертонічну хворобу, і на цукровий діабет.
І ендартеріїти можливі, атеросклеротичні зміни судин – це основна причина, коли відкладається холестерин, той поганий холестерин, який не приймає участь у метаболічних процесах печінки, а, зокрема, той холестерин низької щільності, який звужує просвіт судин і який саме дає судинні патології. І, на жаль, досить часто зустрічаються ускладнення, інфаркти, інсульти, і саме лікарські рослини допоможуть нам лікувати судини. Вони є ефективними, вони є досить хорошими, такими дієвими засобами лікування. І що ж сюди входить? Якщо ми лікуємо очі, знижується гострота зору, є проблеми, є цукровий діабет, ангіопатії, гіпертонічна хвороба, і людина починає погано бачити, розпливається зір. І, відповідно, що ми робимо? Ми даємо комплекс судинного лікування. Це входить сюди збір. От у нас є такий збір, він серцево-судинний. Тобто даємо ми рослини, які зміцнюють судини, а ми вирощуємо гречку посівну, даємо ми цвіт гречки посівної, зокрема, який містить багато рутину, софора японська, ось цвіт софори японської, рута садова також у нас росте, хороша дуже рослина, тобто ті рослини рутиновмісні, а саме рутин – це є вітамін П, який зміцнює судини. І от саме судинозміцнювальна дія, вона є однією з основною. Потім шоломниця байкальська, протисклеротична дія, саме той холестерин, поганий холестерин низької щільності, він звужує, він відкладається на внутрішній поверхні судин, він порушує, саме звужує просвіт судин. І в такому випадку даємо рослину, яка є, це шоломниця байкальська, скутелярія біокаленсіс. Саме діючі речовини цієї рослини, скутелярозіди, вони мають властивість виводити цей поганий холестерин, зв'язувати і виводити. І плюс, звісно ж, робота печінки. Про це ми ніколи не забуваємо. Потім рослини, які мають седативну дію, тобто заспокійливу, обов'язково ми даємо, тому що нейрогенний фактор – це поштовх до того, що і тиск підвищується, і судини спазмуються, і даємо рослини седативні. Це у нас є валеріана, у нас є крапельки номер 1, валеріана лікарська, синюха блакитна, такі рослини, як м'ята. У нас є декілька видів м'яти перцевої, ми вирощуємо, пустирник або собача кропива серцева, або балота нігрум, це білокудряник чорніючий, використовуємо це підвид пустирника. Потім даємо ми чебрець, розмарін, лаванда в нас входить також у крапельки, готуємо на основі лаванди колоскової ліки, заспокійливі ліки. Тобто обов'язково ми даємо рослини заспокійливі, ті, які покращують мікроциркуляцію, покращують кровообіг. Це такі в нас лабазник в'язолистий або гадючник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. І даємо ми також цвіт каштану в нас є, і буркун у нас той же покращує мікроциркуляцію. І обов'язково ми даємо рослини, які мають антикоагуляторну дію, тобто це попередження підвищеного тромбоутворення. Ми знаємо, що ускладнення і нам основне завжди при судинних патологіях – це профілактика, недопущення ускладнень, такі як інфаркти, інсульти. Це рослини, які антикоагулянти, це буркун лікарський, який відноситься до антикоагулянтів непрямого спектру дії, саме завдяки наявності діючих речовин, таких як кумарини, дикумарини. Лікарі знають про це, знають дія, наприклад, тому що от я маніпулюю такими медичними термінами для того, щоб і лікарям це була підказочка така свого роду, можна це перевірити, можна це, ну як, не то, що перевірити, а більш зосередити свою увагу саме на цих діючих речовинах, тобто це на рівні кровотворення, ми знаємо, що процес утворення тромба, реологічні властивості крові проходить. І також це такі основні моменти судинного лікування. І крім того, якщо ми лікуємо очі, якщо ми лікуємо зір, хочемо, щоб покращилась гострота зору, щоб усунулись оці ускладнення, оця глаукома, катаракта, то ми даємо такі специфічні рослини для очей. Тобто, які це рослини? Це у нас от чорнобривці, от не дарма я чорнобривці сьогодні нарвала, у нас дуже велика ділянка посіяна, тобто ми маємо достатньо сировини, можемо використовувати в збори. Вони є от різні трошечки, вони відрізняються по своєму забарвленню, але всі вони містять таку діючу речовину, яка відноситься до біофлавоноїдів, до каротиноїдів, вірніше, це лютеїн. І саме лютеїн, кількість його з віком для того, щоб гострота зору була нормальна, збільшується в десятки разів. З харчуванням він практично дуже мало поступає в організм, і саме тому треба нам давати ті ліки, ті препарати, які містять інулін. І, звісно, в нас є крапельки, називаються вони такі краплі номер 10, і сюди входять також квіти чорнобривців до складу цих крапельок, трава чорнушки дамаської, ми вже заготовили чорнушку дамаську, ми вже зробили екстракт і готуємо ці крапельки. Ягоди бузини чорної, чорниця, ягоди чорниці і рослини також вони ефективні, це є так звані очні рослини для покращення гостроти зору.
І, звісно ж, і чорнобривці, і така от є рослинка в нас, вона також в цьому році ми її заготовили, ми постарались, це волошка польова. От саме волошка польова також входить у цей збір, тобто судинне лікування, і плюс ми даємо такі трави, які безпосередньо впливають, покращують гостроту зору, впливають на те, щоб вилікувати ці захворювання і щоб людина могла добре бачити. Спочатку, от я, коли людина починає лікування, то ну, якби так воно на місці. Але потім з часом людина помічає, що вона почала краще бачити, що не так уже розпливається, вже чіткіший зір. І саме от лікарські рослини, вони допомагають у цьому. Потім є така ще трава очанка, я ще забула сказати, також вона входить у збір, у цей очний збір. Очанка лікарська, це також очанка. В нас є екстракт очанки, і у нас входить вона у збір в цей очний. Очанка на фоні судинного лікування має властивість покращувати трофіку, мікроциркуляцію, інервацію судин очного дна, судин і нервових закінчень. Тобто, як ми бачимо, що яке це у нас у природі, яке це хороше є лікування, який от фітотерапія, що наскільки це дієво. І от сьогодні мені телефонувала жіночка, от у мене, я декілька, у мене було таких публікацій, от остання вийшла у липні 21-го року, це «Добрий господар» газета, потім «Здоров'я і довголіття» друкували аналогічну статтю «Глаукома і катаракта допоможуть трави». І оце було в 21-му році, і людина лікувалась, і, звісно, вона вже, ну, от, динаміка в неї позитивна пішла, вона говорить, я там 2 місяці пропила, мені наскільки стало краще, і тоді періодично вона проходила такі курси, періодично пила чорнобривці, тому що чорнобривці можна просто пити як чай. От якщо ми готуємо як чай, то ми беремо десь 3-5 квіточок на склянку окропу, заливаємо, десь воно хвилин 10-15 настоявся такий настойчик, і можна пити як чай. Без цукру, можна додати трошки меду за смаком, можна просто пити там замість водички, тому що ми знаємо, що трави це безпечно. Якщо ми будемо вживати в такій середній дозі, то це буде дуже-дуже корисно і для зору, і для організму, тому що чорнобривці – це і робота печінки, це антиоксидантна дія, антиоксидантне виведення токсинів, які в організм попадають. Тобто, ну от наскільки мені хочеться все вам розповісти. І от, до речі, ця жінка, вона дзвонила і вона дуже-дуже дякувала, що я, говорить, пройшла курс лікування, і мені це дуже-дуже допомогло. І вже після того вона радила своїм знайомим, вже ті знайомі пройшли лікування. І ви знаєте, мені дуже приємно отримувати такі дзвінки, дуже приємно, тому що, ну, от, це результат роботи моєї, а ми працюємо на результат, ми стараємося, ми дуже багато вирощуємо. Уся робота в нас проводиться вручну.
2 гектари лікарської сировини. В принципі, за сезон ми 3-4 рази тільки його обробляємо, сапуємо, заготовляємо, скільки сушимо, скільки переробляємо, тому що багато в мене 50% десь всіх фітопрепаратів це є екстракти на основі свіжої сировини. А в нас в природі дуже-дуже багато всього. Багато ми їздимо, багато спілкуємося, багато заготовляємо. Звісно, получаємо від цього величезне задоволення, тому що ну, от коли займаєшся улюбленою справою, повністю її віддаєшся і бачиш результат, то отримуєш від цього задоволення від своєї роботи, від своєї праці. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного-міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо у кого виникнуть запитання, хтось захоче отримати консультацію, пролікуватись, отримати мої препарати, під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу. Звертайтеся, до наступної зустрічі.